Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо віднімання виду 400 відняти 80. Будемо порівнювати вирази і числа, а також виконувати дії з іменованими числами. Усна лічба. 340 відняти 230 – 110. 620 відняти 320 – 300. 530 відняти 100 – 430. 470 відняти 60 – 410. 840 відняти 610 – 230. 560 відняти 220 – 340. 790 відняти 340 – 450 і 480 відняти 80 – 400. В зошиті записуємо число, класна робота. Знаходимо значення виразу 990 відняти 410. Буде 580. Відповідь записуємо каліграфічно. Зменш на 40 кожне число в таблиці. 120, 540, 400, 710, 640, 250, 900, 300. Розглянь записи і поясни, як знаходили різницю. 400 відняти 80 дорівнює 320. 400 ми розписуємо як 300 і 100. Від 100 відняти 80 буде 20. 300 плюс 20 – 320. Обчисли з поясненням. 700 відняти 40. 700 – це 600 і 100. Від 100 відняти 40 – 60. 600 плюс 60 – 660. 900 відняти 30. 900 – це 800 і 100. 100 відняти 30 – 70. 800 плюс 70 – 870. Від 1000 відняти 80. 1000 – це 900 і 100. Від 100 відняти 80 буде 20. 900 плюс 20 – 920. 200 відняти 60. 200 – це 100 і 100. Від 100 відняти 60 – 40. 100 плюс 40 – 140.
Порівняй. Постав знак більше, менше або дорівнює. 500 мінус 70 дорівнює 430. 300 відняти 60 більше, ніж 24. 800 мінус 80 дорівнює 720. 240 мінус 130 менше, ніж 20 додати 100. 600 мінус 60 менше, ніж 600 додати 60. 340 додати 140 більше, ніж 690 відняти 250. Запиши вирази і обчисли їх значення. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо, обчислюємо. Суму чисел 300 і 500 зменшити на 70. Отже, в нас є сума, яку треба зменшити на 70. 300 додати 500 в дужки, відняти 70 буде 730. Різницю чисел 500 і 50 збільшити на 340. Отже, нам різницю треба збільшити на 340. Різниця – це 500 відняти 50, беремо в дужки, збільшити на 340, додати 340, буде 790. До суми чисел 340 і 120 додати їх різницю. Отже, в нас є сума чисел і різниця чисел, які між собою треба додати. В дужках 340 плюс 20 і в дужках 340 мінус 20. І додати їх між собою. Буде 680. Далі в зошиті записуємо завдання номери, записуємо рівності, заповнивши пропуски. Отже, 1 кілометр – це 1000 метрів, 1 дециметр – 10 сантиметрів, 10 міліметрів – це 1 сантиметр, а 10 дециметрів – це 1 метр. Далі записуємо завдання номер, виконуємо дії з іменованими числами. Записуємо в зошит, виконуємо, перевіряємо. 700 кілометрів відняти 80 кілометрів буде 620 кілометрів. 340 сантиметрів додати 120 сантиметрів – 460 сантиметрів. 670 літрів відняти 350 літрів буде 320 літрів. 100 тонн відняти 80 тонн буде 20 тонн. 800 кілограмів відняти 30 кілограмів – 770 кілограмів. І 72 центнери поділити на 9 центнерів буде 8.
А тепер давай трохи відпочинемо і повернемося до роботи. Розв'яжи задачі. Задача номер 1. Сума трьох чисел дорівнює 800. Перше число 300, друге 200. Знайди третє число. Друга задача. Сума трьох чисел дорівнює 490. Друге число 250, третє 130. Знайди перше число. Отже, перша задача. Записуємо в зошиті задача номер, складаємо короткий запис, розв'язуємо задачу. Перше число 300, друге 200. Третє невідомо, але знаємо, що разом складають 800. Першою дією дізнаємося, скільки перше і друге число разом. А далі від загальної кількості віднімаємо кількість першого і другого числа. Отже, третє число в нас 300. Задача номер 2. Отже, перше число нам невідомо. Друге 250, третє 130. Разом всі 490. Першою дією дізнаємося, скільки друге і третє разом, а потім від загальної кількості віднімаємо цю суму. Виходить, що наше перше число дорівнює 110. А тепер самостійно склади задачу про знаходження невідомого доданка із числами 100, 400 і 700. Робота у зошиті з друкованою основою. 44 сторінка, довиконуємо завдання. Завдання номер 2. 470 додати 30 буде 500, 600 відняти 60, 540, 920 додати 80, 1000, 400 додати 200 відняти 70, 530, 830 відняти 30 відняти 70, 730, 400 додати різницю чисел 300 і 30 буде 670. Завдання номер 4. Виконай дії з іменованими числами. Отже, 4 дециметри відняти 5 сантиметрів. Спочатку дециметри треба перевести в сантиметри. Це буде 40 сантиметрів, відняти 5 сантиметрів, 35 сантиметрів. 1 кілограм відняти 300 грам. 1 кілограм – це 1000 грам. 1000 грам відняти 300 грам – 700 грам. 2 метри відняти 40 сантиметрів. 2 метри – це 200 сантиметрів, відняти 40 сантиметрів – 160 сантиметрів або 1 метр 60 сантиметрів.
1 центнер відняти 90 кілограмів. 1 центнер – це 100 кілограмів, відняти 90 кілограмів буде 10 кілограмів. 3 метри 80 сантиметрів додати 2 дециметри. 2 дециметри – це 20 сантиметрів, отже, 380 сантиметрів додати 20 сантиметрів буде 400 сантиметрів або 4 метри. 3 центнери додати 500 кілограмів. 3 центнери – це 300 кілограмів, 300 кілограмів додати 500 кілограмів буде 800 кілограмів. Вдома виконати на сторінці 17 у підручнику вирази номер 88 і розв'язати задачу номер 89. Дякую за увагу. До зустрічі!